Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 25 вересня і в моєму садочку достигає сорт яблук Лігол. Лігол – це зимовий сорт яблук, виведений у польському інституті садівництва в 1972 році. Висота дерева 2,5-3,5 метри. Це в мене 2 роки саджанцеві. Висота 2,20, 2,30. І це перше сигнальне плодоношення. Відноситься до групи середньорослих. Морозостойкість цього сорта висока. Сорт також імунний, має високу стійкість до хвороб. Плоди в середньому 180-250 грам, деякі до 450 грам. Основний колір шкірки зеленувато-жовтий із червоним рум'янцем майже по всій поверхні яблук. У мене вродило 3 яблучка, от одне упало. Дивлюсь, почали і оси їсти його, а два ще на дереві. Зараз я зірву. Ще раз хочу наголосити, що перша ознака, що плоди визріли, легко відділяються від дерева, від гілки. Так, дивіться, раз легенько відірвалось. Значить, плоди визрівші, дерево віддає свої плоди. Зараз зважимо, і я спробую, який на смак цей сорт яблук. 247, 200, 240, 227. Таке забарвлення. Це яблучко, що було на сонці, має гарне забарвлення, більш яскравіше, чим ті, що були в холодку. На сонці дуже гарно забарвлюється. Видно. Так.
Упруге. Але це ще не влежане яблуко. Але бачу, що почали їсти оси, то, мабуть, солодке. Зараз спробуємо. Хрумке. Таке має вигляд. Друга ознака, по якій можна обривати плоди, колір забарвлення кісточки. Кісточка має коричневе забарвлення. Плоди можна обривати спокійно. Це є вже технічна спілість плоду. На сок дивимося. Дуже соковите, хрумке. Зараз аромат дуже яблучний. І як ріжу, теж дуже хрумке. Шкірочка дуже тоненька. На смак. На смак хрумке. Таке гармонійне поєднання кисло-солодкого смаку. Дуже гармонійне. Ну, це яблуко ще не влежене, воно влежиться, має стати кремового кольору, бо зараз таке світло-зеленувате, м'якуш. В характеристиках цього сорту рекомендують проріджувати крону і нормувати зав'язь плодів. Я хочу сказати, що обов'язково потрібно проріджувати крону. Цей сорт дуже загущується. І я прививав навесні. Хочу сказати, що цей сорт Лігол дуже живучий, дуже гарно приживається, коли прививати. Бо деякі сорти мають якийсь відсоток, що не приживаються. Цей сорт приживається усі. І дуже гарно йдуть швиденько в рост. При правильному догляді плоди досягають максимального розміру, можуть навіть бути до пів кілограма. Збір цього сорту яблук третя декада вересня. Зберігається в холодильнику до 6 місяців. Транспортабельність висока. Думаю, ця коротка інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.